Моє завдання на цьому каналі – дати вам можливість змінити своє життя. Сказати вам те, що не скажуть інші, показати вам те, чого не бачать інші, дати вам можливість вибору там, де інші лише розведуть руками. В цій реінкарнації мене звати Роман, і я не психолог, хоча працюю з тими, кому психологи не допомогли. Дивіться відео по буднях і зрозумійте, як це відбувається. Я не аналітик, хоча даю вам можливість бачити події з зовсім інших точок зору. Саме відео на вихідних присвячені суспільній психології мас. Дивіться їх і зрозумієте, як на вас впливають і в що ви несвідомо втягуєтесь. Давайте спробуємо зробити український контент якісним, цікавим і потрібним. Без гордині, без ненависті, без нарікань, бідкань і журби, без скакань в чарівних сорочках, з поглядом в майбутнє, а не поклонінням минулому. З ідеєю розвиватися замість деградувати, створювати замість руйнувати, вчитися замість насміхатися і допомагати собі ставати психологічно здоровішими і зрілішими. І пам'ятайте, світ набагато ширший, ніж наші уявлення про нього, а ваш розвиток вигідний лише вам.